Ішов великий цар, щоби страждати. Ішов не велично, як могутній Бог, сидів він, як людина на осляті. Так радо зустрічав його народ. Стелили в захваті під ноги одежини, лягало віття на дорогу перед ним. Одні стелили, бо його любили, а інші, бо він мертвих воскресив. Усі навкруг так радо величали: Благословен будь цар, що в Боже йде ім'я. Осана, слава в вишніх, всі кричали, бо думали поставить за царя. А він ішов не в царських жить палатах, хоча достойним був він царювать. А він ішов людей землі спасати, а він ішов за грішних помирать. Він з радістю рукою не махав їм, так як вітають весь народ царі, коли усі їх радо зустрічають і славу їм приносять на землі. А його очі, сповнені сльозами, що не прийняв його Єрусалим, як, та, як птах під крила свої вас хотів узяти, та ви мене чомусь не прийняли. Тепер осана, потім розіп'яти. Ой, як усе це можна зрозуміти? Він міг відмовитись, Голгофу не обрати. Та хто, як він, ще може так любить? Все створено навкруг його любов'ю. То слава, то в лице уже плюють. Що гріх зробив людиною з тобою? За всі гріхи свої святого розіпнуть. А зараз слава, зараз всі осана. Не знали, нащо він тоді прийшов, а він ішов за них всіх помирати. Вела велика до людей любов. Чи маємо ми таку любов до нього покласти, щоб до ніг своє життя? А він ногами не пройде по ньому, візьме на руки, як своє дитя, і понесе через усі невзгоди до царства свого там у небесах. Коли Христа зустрінеш на дорозі, впади до ніг, як до свого Отця. Тримай на гілку серце у долонях, йому віддай, його він збереже. Чи молодий, чи сивина на скронях, обійме, як дитя своє тебе. Слава Господу!